Autobots, roll out!
Всім привіт, з вами Левко. Я гадаю, якщо ви достатньо таки добре знайомі з масовою культурою, то ви хоча б раз чули про трансформерів, мультсеріали, фільми, комікси, іграшки і, звичайно ж, відеоігри. Відеоігор про трансформерів, як виявляється, немало. Сьогодні ж мова піде про трилогію, яка бере свій початок з 2010 року. Перша гра цієї трилогії має назву «Трансформери. Війна за Кібертрон». Вона була розроблена студією
High Moon Studios.
за ліцензією Hasbro і випущена у 2010 році. Сюжет гри поділений, так би мовити, на дві невеличкі компанії – за десептиконів і автоботів. Загальна історія така. Ядро Кібертрона почало втрачати свою потужність, і планеті недовго залишилось. Намагаючись врятувати планету, ми за десептиконів будемо шукати потужне джерело сили, яке б помогло відродити планету. Джерелом сили являється чорний енергон. Він хоч і дуже потужний, але нестабільний. Не дивлячись на це, Мегатрону вдається приборкати чорний енергон, тому він разом зі своїми соратниками вирушає до ядра Кібертрону. Але щоб попасти всередину, потрібно пройти, так би мовити, фейс-контроль у сторожа ядра Зетта Прайма. Прийшовши до Зетти, він ввічливо відмовив нам. Але Мегатрон не звик так просто покидати справи і постарається будь-якою ціною врятувати Кібертрон і влаштувати диктатуру. Компанія автоботів йде вже після подій, які відбулися у десептиконів. Якщо коротко і без особливих спойлерів, то Оптимус разом зі своїми товаришами будуть розгрібати всю ту кашу, яку заварив Мегатрон з чорним енергоном. Тут ми побачимо становлення Оптимуса поважним лідером автоботів, які борються проти тиранії, яку нав'язують десептикони. Нам доведеться тікати з в'язниці, рятувати соратників і Кібертрон. Історія в даній грі не те щоб дуже геніальна й інноваційна, але за рахунок свого незвичайного сеттингу за нею дуже цікаво спостерігати. Взагалі, візуальний стиль даної гри на досить високому рівні, як для гри 2010 року. На найвищих налаштуваннях гра виглядає дуже навіть файно, а якщо б вона виходила зараз і у ній би був RTX, то я гадаю, це був би повний відвал даху. Оскільки гра розповідає про роботів, то RTX промені б відбивалися від безлічі різноманітних поверхонь металу і тим самим створювали б справжнє пекло навіть для найтоповіших відеокарт з RTX променями. Але ми граємо в ігри не для того, щоб насолодитися графікою, тому краще розповім про геймплей. Трансформери: Війна за Кібертрон – це 3D-шутер від третьої особи. На початку кожної частини нам дають вибрати одного із трьох персонажів, за яких ми будемо грати. В свою ж чергу ці персонажі прив'язані до одного із чотирьох класів: лідер, солдат, вчений і розвідник. У кожного класа є своя унікальна навичка.
Наприклад, лідер може посилювати шкоду по ворогам, солдат може розмахувати своїм молотом в ближньому бою, вчений ставить енергетичний щит, через який не проходить шкода, а розвідник стає невидимим і може влаштовувати диверсії в тилу ворога. Ще кожен клас має власну початкову зброю, яку можна буде змінити на будь-яку іншу, яку ви знайдете на рівні. Вогнепальна зброя тут сама звичайна, я б навіть сказав класична для всіх відеоігр. Є звичайні автомати, дробовики, снайперки з різними прицілами, ракетниці, бомби-липучки і різні лазергани, які можуть або лікувати тімейтів, або робити дуже боляче ворогам. Одночасно ви можете носити тільки два види озброєння, але це не біда, тому що патрони можна відновити з контейнерів, які завжди знаходяться недалеко один від одного. Також варто зазначити, що в грі є різні гранати – осколкові, міни, емі та лікувальні. Гранати також можна знайти на рівнях і без проблем змінювати їх. Трансформери не були б трансформерами, якби вони не вміли трансформуватися в милих аніме-дівчаток. Тобто в літаки та автомобілі. Змінювати форму між звичайним режимом і режимом транспорту ви можете у будь-який момент гри, але є секції, які потрібно проходити саме в режимі транспорту. Вибір класу також впливає на вашу форму транспорта. Наприклад, Мегатрон – це великий, повільний і потужний танк, а Бамблбі – маленький, шустрий і не дуже потужний автомобіль. Літаки, в свою ж чергу, не мають такої жорсткої прив'язки до класу, тобто неважливо, яким класом ви будете грати, у формі літака ви будете мати однакову швидкість, зброю та розміри. Але в свою чергу літаки мають безкінечний боєзапас і змогу добиратися в будь-яку точку на рівні, незалежно від того, де вони знаходяться. В той же час, як автомобілі мають обмежений боєзапас, який треба поповнювати, і вони не дуже мобільні. Під час стрільби в звичайній формі бажано стріляти в слабкі місця, червоні зони, для швидшої і надійної ліквідації ворога. Ще варто зазначити, що абсолютно всі персонажі в грі мають подвійний Здоров'я в даній грі розбито на секції, які з часом можуть автоматично відновлюватися.
Стрибок.
Але якщо секція втратить смужку здоров'я, то для її відновлення треба буде з'їсти кіберкуб. Ще в грі присутні різноманітні бонуси, які можна знайти на рівнях, буцімто енергоброня, яка дає вам можливість пережити багато шкоди, або додаткові очки, які відновлюють вам вашу основну здібність. В загалому, з приводу геймплею це все. Звичайно, є ще декілька речей і нюансів, про які можна було б розповісти, але про них ви дізнаєтесь самі, погравши в цю гру. Саундтрек в даній грі бадьорий, динамічний і епічний. Ви можете його чути протягом усього відео. Не сказав би, що він геніальний чи божественний, але свою функцію він виконує, тому, ну, типу, норм. В цілому гра дуже класна, під вишневий живчик на пару вечорів поганяти можна. А якщо ви ще й фанат трансформерів, то це явно одна із найкращих ігор в даному всесвіті.
Якщо ви вже дістали свій гаманець, щоб купити цю гру, то можете ховати його назад, попередньо задонативши на армію, оскільки офіційно купити цю гру ви не можете. Вся справа у тому, що у студії, яка виготовляла ці ігри, закінчилась ліцензія на використання бренду трансформерів. Тому «Трансформери. Війна за Кібертрон» і її два сиквели більше недоступні на торгових площадках по типу Steam, Epic Game чи GOG. Ви, звичайно, можете її купити у перекупів, попередньо продавши нирку, але я все ж таки не рекомендую це робити. Так і як же ж вам пограти в цю гру? Відповідь проста і очевидна. Ніяк, лол, ха-ха.
Відеоігрове піратство – це зло, і ви повинні купувати всі ігри офіційно. YouTube і автор канала Геймер Левко засуджують будь-які неліцензійні програми.
З приводу відеоігрового піратства буде відео. Але якщо ви все ж таки десь в сараї чи на горищі знайдете ліцензійний диск з цією грою, то, запустивши гру, вас можуть очікувати деякі мінуси. Перший мінус – це лок на 30 FPS. Тобто, якою б у вас потужною не була б відеокарта, більше ніж 30 FPS ви не отримаєте. Це може справити погані враження про гру, і вам може бути тяжко грати в цю доволі таки динамічну гру. На щастя, в інтернеті є програма, яка знімає цей, так би мовити, замок, дозволяє вам грати в комфортні 60, 120 чи необмежену кількість кадрів за секунду. Другим і більш суттєвим мінусом являється спрямованість гри на кооператив. Як було зазначено вище, в грі є різні класи трансформерів, що в свою чергу передбачає, що ви з двома своїми друзями вибираєте кожен свій клас і, так би мовити, відіграєте свою роль. Якщо у вас немає можливості грати з друзями через інтернет, або у вас просто немає друзів, то іншими роботами в грі буде керувати штучний інтелект. Штучний інтелект в даній грі взагалі ніяк не використовує спеціальні здібності кожного класу. Це дуже сильно звужує вибір класу для комфортної гри. Нащо брати розвідника, який може ставати невидимим і пробиратися в тил ворога, щоб влаштовувати диверсії, якщо штучний інтелект буде стояти на місці і нічого не робити? Нащо брати медика і намагатися лікувати тімейтів, якщо вони безсмертні, дуже швидко відроджуються і мають авторегенерацію? Третім мінусом я можу назвати погане керування транспортом. Проблема заключається у тому, що, перетворюючись на автомобіль, сенса миші дуже сильно падає. І для того, щоб повернутися, вам треба в два рази більше зусиль, ніж у звичайній формі. У літаків це не так критично, але проблема літаків заключається у регулюванні висоти. Натискаючи на клавішу C, ви піднімаєтесь, а на клавішу V ви опускаєтесь. І на мою думку, це довговато. Це створює певні незручності, але це не так критично, як четвертий мінус.
Неможливість переналаштування клавіш. Тобто, якщо вам незручно, як і мені, присідати на клавішу C, то просто не присідайте. Вам не подобається, що активація здібності на лівий Shift, а другорядна здібність на лівий Ctrl, то я вас вітаю, ідіть у дупу. При цьому клавіша ближнього бою дублюється двічі, середня кнопка миші і Q. Я гадаю, що це пов'язано з тим, що гра в основному розроблялася під консолі, тому в транспорта така мала сенса і клавіші ти не можеш переналаштувати. Але це все таке дрібниці, які можуть трохи зіпсувати вам враження від гри. В загалом гра "Трансформери: війна за Кібертрон" — це дуже хороша і самодостатня гра. Навіть якщо ви абсолютно нічого не знаєте про трансформерів, вона може вам сподобатись, оскільки базові концепції цього всесвіту тут все-таки як-не-як розкриваються. Я б рекомендував би пограти в цю цікаву та захоплюючу гру, особливо разом зі своїми друзями, якби її офіційно можна було б купити. Гра може не ідеальна і в ній є багато нюансів, але це все одно досить таки хороший продукт відеоігрової індустрії, особливо враховуючи те, що вона вийшла в 2010 році. Що ж, дякую за перегляд. Пишіть свої враження або думки з приводу даної гри у коментарі. Не забувайте поставити вподобайку і підписатися на канал. Також не забувайте донатити на армію та волонтерам. Разом до перемоги, все буде Україна!